В Україні сьома вечора. В ефірі марафону працюють команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Випуск новин до вашої уваги. Російські солдати, ймовірно, розстріляли поранених українських воїнів, яких узяли у полон у Курській області. Про таке повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Він відреагував на відео, яке шириться соцмережами. За його словами, кадри свідчать про грубе порушення Женевської конвенції та усіх норм міжнародного гуманітарного права. Дмитро Лубінець звернувся з цього приводу до О О Н та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Одна людина загинула, п'ятеро поранені внаслідок атаки росіян по Кривому Рогу напередодні ввечері. По місту російська армія вдарила балістикою, зруйновані приватні будинки та один з храмів. На місцях прильотів триває ліквідація наслідків. Про те, як оговтується місто, розкаже Олена Мендалюк.
В цьому залі вінчання було. Воно тільки-тільки відкрився. Ми вирішили з чоловіком повінчатися тут.
Пані Олена вже серед руїн пригадує, як у цьому храмі вінчали її з чоловіком. У його стінах хрестили онуків, водили і на першу сповідь. Тепер тут зовсім інший вигляд.
Дуже гарна була зала. Дуже. Ну, я вам передати не можу. Тут було взагалі дуже добре в нас. Душа віддихала.
Будівлю звели у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому. Спершу в ній розмістили відділ культури, потім був кінотеатр та бібліотека. Тривалий час стояло пусткою. У двохтисячних у приміщенні почали проводити служби. Але після влучання російської ракети у будівлю, найімовірніше, її вже не відновити. Стіни, дах, колони зруйновані. Ікони настоятель храму та парафіяни врятували.
Ну, иконы мы вывезли, святыни вывезли.
Ікони ми вивезли, святині вивезли, а що далі, не знаю.
Вот. А
Це ще один цивільний об'єкт, пошкоджений унаслідок ворожої атаки. У технічному приміщенні розбирає завали пані Антоніна. Вона живе зовсім поруч, каже, вибухи були потужними.
Сюди. Мені казали, що зараз розрушиться мій дом. Я представляю, що тут було.
На роботу жінка прибігла, щойно минула небезпека. У зруйнованій частині шукала своїх улюбленців.
Тільки животні були. Один, е, одна собачка, воно, ми її сьогодні розкопали з-під завалин, воно він, Жорик сидить. І коти, два кота, ну, начебто звуки були, одне десь кудись шмигнуло, а вторе, може, теж, а може, і прибило.
Цієї ночі без даху над головою росіяни лишили і Андрія. Чоловік військовослужбовець. Затримався на роботі. Удома був пес, він уцілів, а от помешкання майже все зруйнувала вибухова хвиля.
Тут іде як кімнатка для, для ми там їли. А далі йде вже кухня, балки, все. Ну, тут взагалі мешкати вже неможливо. Вона в аварійному становищі.
Ущент знищені ще два приватні будинки, з десяток понівечено пошкоджені багатоповерхівки. Неподалік розгорнули оперативний штаб.
Є групи, які вийшли на обстеження, є і за зверненнями працюємо. Станом на дванадцяту годину звернулося дев'ятнадцять мешканців про матеріальну допомогу від міста і двадцять три щодо будівельних матеріалів.
Від нічного обстрілу російської армії у Кривому Розі загинув хлопець. Його шпиталізували у стані клінічної смерті. За півгодини медики проводили реанімацію, але травми були несумісні з життям. У лікарні продовжують боротися за життя ще однієї дівчини, яка постраждала через ворожу атаку.
Важка травма в ділянці правого ліктьового суглобу з пошкодженням кісток, м'язів, обсяжна рвана рана з дефектом м'яких тканин, так і рвана рана обсяжна також лівого стегна, без пошкодження кісток. Хворій в ургентному стані прооперована, кінцівки збережені.
Усього у Кривому Розі через черговий терористичний акт постраждало п'ятеро людей, один загиблий. Місто продовжує оговтуватися. Штаб працюватиме, допоки не ліквідують усі наслідки обстрілу. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Оборонна підтримка, можливі мирні переговори, доля угоди про корисні копалини. Президент Володимир Зеленський зробив одразу кілька заяв. Він провів прес-конференцію у рамках форуму «Україна. Рік дві тисячі двадцять п'ятий». Усе чув мій колега Євген Бригар. І він зараз наживо зі студією. Євгене, тож які найважливіші тези з цієї прес-конференції?
Вітаю, Анастасія. Передусім, звісно, найбільше питань до президента від журналістів не лише українських, а й іноземних були адресовані щодо угоди між Україною і США щодо корисних копалин. А кілька годин тому у попередньому включенні я казав, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак відлучився на черговий раунд перемовин щодо цієї угоди. І от, власне, вже на прес-конференції стали відомі деякі результати цих перемовин. З найголовнішого, в угоді вже не згадується сума в п'ятсот мільярдів доларів і немає відсотків для України. Тобто прогрес із врахуванням в угоді українських інтересів є. Що сказав президент на цю тему, я пропоную послухати.
Передусім, що стосується цієї угоди, як я завжди говорив, це почалось з нашого плану перемоги, де ми вважаємо, що Росія захоплює наші території, і ми повинні все це захистити від окупаційних військ Руської Федерації, а так само від їх союзників Північної, Північної Кореї, Ірану. І нам потрібні гарантії безпеки, безпеки для України. І Україна говорить: окей, дайте нам гарантії безпеки. Це невід'ємна частина діалогу щодо цієї угоди, і ми готові. А на що ви готові?
А ми відповідаємо: давайте говорити, давайте ось вам доступ, давайте до мінералів, давайте говорити про видобуток, давайте говорити про нафту, давайте говорити про газ. Ви видобуваєте, ми ділимось, у вас є пріоритет, ви номер один, але зробіть все, щоб зупинити ворога і щоб відновити, відновити справедливість для нас. Закінчіть цю війну, зупиніть, примусьте Путіна. Ось приблизно така історія.
Запитували журналісти і про те, чи стане присутність американських компаній на українській території гарантією безпеки, що Росія не нападе. На це президент відповів, що це не є гарантією безпеки, адже і до повномасштабного вторгнення в Україні були присутні американські компанії, зокрема на територіях, які зараз є тимчасово окупованими. Утім, Путіна це не зупинило і він напав. Власне, щодо гарантій безпеки, це словосполучення звучало на прес-конференції дуже часто. І неодноразово звучало, що, звісно, НАТО – це є найкраща гарантія безпеки. Утім, якщо ж нас туди не беруть, замінити цю гарантію безпеки має вступ до Є С та фінансування вісімсоттисячної української армії. Але, звісно, в першу чергу українцям треба розраховувати на самих себе. Саме тому, за словами президента, вже цього року ми значно збільшимо кількість зброї власного виробництва. І якщо раніше вклад в українську оборону складав сорок тридцять тридцять, тобто сорок відсотків української оборонки забезпечувало саме українське виробництво, а шістдесят відсотків – це допомога навпіл Європи і США, то вже цього року вклад в нашу оборону складатиме щонайменше п'ятдесят відсотків, тобто половину. Давайте послухаємо.
У минулому році сто п'ятдесят чотири системи артилерії вітчизняного виробництва ми зробили. Це рекорд, тому що за рік сто п'ятдесят чотири – це, на нашу думку, більше, ніж за той рік, минулий рік зробили всі країни НАТО разом. Я вважаю, що це серйозний стрибок. В цьому році ми спробуємо зробити більше. Друге. Дрони. Я говорив, що ми зробимо мільйон дронів. Ми зробили F P V два і два мільйона в минулому році, плюс сто тисяч далекобійних. Ми зробимо більше в цьому році. Це нам допомагає виживати. Да, це не замінює допомогу Сполучених Штатів Америки, але це не є ціллю замінити допомогу партнерів. З допомогою краще. <clears throat> І на минулий рік це був внесок сорок відсотків ми, тридцять відсотків Європа, тридцять відсотків Сполучені Штати Америки. Це такий був внесок у підтримку обороноздатності, спроможності обороноздатності України. сорок, тридцять, тридцять.
В цьому році, я думаю, що ми будемо точно в п'ятдесяти відсотках. І тому, ви самі розумієте, так, у нас може бути дефіцит, але ми будемо боротися з ним.
Ну і багато питань стосувалося гучних заяв Дональда Трампа на адресу президента Зеленського за останні дні. Мовляв, що він диктатор, винен у початку війни. Усі ми з вами чули цю інформацію і цю риторику американського лідера, яка, ну, щонайменше шокувала дуже багатьох людей у світі. Але зі слів президента стало зрозуміло, що він, ну, як мінімум, не ображається. А про відносини з Трампом він сказав, я процитую, наші відносини ніколи ще не були настільки хорошими. Тож, ймовірно, не все так страшно і не, те, не треба думати про те, що відносини України і США погіршуються. Всі продовжують працювати далі. Ну і хочу підбити підсумок щодо діалогу України та США. А, найголовніше, нашу позицію чують і з нею рахуються. Наразі у мене все. Колего.
Дякую тобі, Євгене. Євген Бригар розповів про найважливіші заяви з прес-конференції президента України. одинадцять ударів у дзвін сьогодні пролунали у Києво-Печерській лаврі. Їхня кількість символізує тривалість війни. Кожен дзвін як сподівання на те, що військовополонені повернуться до своїх рідних, а в Україні запанує мир. Також у середмісті столиці провели щотижневу акцію на підтримку бранців Кремля. І більше про це Валерія Глущенко.
Недільний ранок у національному заповіднику Києво-Печерська лавра сьогодні розпочався з літургії та спільної молитви у трапезному храмі, що були присвячені третій річниці від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вона тривала три години, а потім пролунали одинадцять ударів дзвону пам'яті та надії як символ того, що війна в Україні насправді триває не три, а одинадцять років.
Ми започаткували добру традицію дзвін пам'яті надії, що сповіщає кожного дня після хвилини мовчання про те, що у нас триває війна, про те, що у нас є чимало військовополонених, котрі ми хочемо, щоб вони повернулися додому живими.
Молитися та почути одинадцять ударів дзвону до лаври сьогодні прийшли родичі загиблих та зниклих безвісті бійців, жертви насильницьких депортацій. Ось такі події дають людям можливість відчути єднання, допомагають не втратити віру в те, що неодмінно їхні близькі повернуться додому.
Мій син вже більше тридцяти трьох місяців знаходиться в полоні. Я вдячна вам за підтримку і за ці дзвони, які сьогодні пролунають, одинадцять дзвонів пам'яті і надії. Мій дзвін буде з надією за повернення мого сина і його побратимів додому.
Дуже багато військовополонених, які зараз в катівнях нашого ворога. І Лавра не може бути осторонь від сімей, в яких є зараз це горе.
А вже після того, як пролунали одинадцять ударів дзвону, кожен небайдужий зміг долучитися до недільної акції «Не мовчи, полон вбиває». Її щотижня організовує Асоціація родин захисників Азовсталі, щоб вкотре нагадати світу про українців, які роками залишаються в російському полоні, і про те, що міжнародна спільнота має застосувати всі можливі важелі впливу на країну-агресорку, аби повернути наших захисників додому.
Це дуже важлива ця акція, тому що треба нагадувати світові постійно про те, що хлопці знаходяться в полоні, про те, що їх катують. І вже майже три роки вони там знаходяться. Це дуже важко. І вони боролися за нас, а ми маємо боротися за них.
Хочеться просто єдності, тому що щоб сім'ї, по першу чергу, вони не були окремо, тому що наразі спостерігається така ситуація, що хтось задіяний в допомозі, навіть військових, а хтось очікує завершення війни.
Учасники обіцяють проводити акції до тих пір, поки всі наші захисники не повернуться додому. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Такі новини. Далі марафон передаю до рук Олександра Васильченка. Він розповість про важливе наступної години.
Дякую, Анастасія. Хто перемагає на виборах у Німеччині і як результати голосування позначаться на Україні? Угода зі Сполученими Штатами по рідкоземельним металам, на яких умовах Україна готова її підписати? Про це і не тільки поговоримо у цій годині. Обов'язково дочекайтеся.